Від сто сорок, сто шістдесят сім людей живе в Бердянську до цих пір.
And uh, in another village in Berdyansk there are still people, but it's, it's the school, it's the local school. Just, just to get a kind of feeling, because
Змінили тактику і не тільки стріляють по військових, але й руйнують об'єкти і не дають відновлювати об'єкти інфраструктури.
Getan worden von einzigen, von, von Individu- Individualisten, von einzelnen Personen. Hier muss man eine Armee haben, um so etwas fertig zu bringen.
І я тут е, можу чітко сказати, от зі мною тут також і представники е, Європейського Союзу. Я хочу вам сказати, що те, що я тут побачив, те, що тут зроблено, а то не можемо, абсолютно не можемо говорити, що це зробили якісь окремі поодинокі люди, а це зробила армія.
те, що відбувається в Гаазі, це наша спільна мета довести, що Росія є спонсором тероризму на державному рівні. І те, що Росія знову-таки на державному рівні намагається просувати свідому расову дискримінацію на території окупованого Криму. І це, звичайно, саме державна підтримка тероризму, оскільки ми обов'язково дістанемо тих, хто збив малазійський Боїнг. Але це ми будемо робити разом з нашими друзями і партнерами. Там ми дістанемо тих, хто конкретно був за цим. А в Гаазі ми доведемо, що Росія є державним спонсором тероризму. Also wir können, wir können ja nicht anders.
Ключове, ключове дух.
Nee, ja, ja. Ja, ja.
Ah, ja, sowas muss mir rausnehmen.